Доброї ночі.
Добре.
Куди їдемо? Куди їдемо? Ще раз запитання, куди їдемо?
Ягоди збирати.
Чому не в кабіні?
Місця не було.
Ще раз запитую, куди їдете?
На кордон.
Що там робити?
Що-що?
Що робити на кордоні?
Тато свої.
Добрий вечір. Куди їдемо? Хлопці, приїхали вже. Можемо вставати.
Оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону, реалізуючи оперативну інформацію спільно з представниками військової контррозвідки СБУ, неподалік кордону зупинили вантажний автомобіль. В ході огляду в кузові автомобіля виявлено двох чоловіків призовного віку, які ховалися під пластиковими ящиками. Спочатку затримані намагалися ввести прикордонників в оману. Однак в ході детального розбору ситуації з'ясувалося, що вони заплатили місцевому мешканцю по 3,5 тисячі доларів США за переправлення їх до Румунії в обхід пунктів пропуску. Відносно затриманих складено протоколи про адміністративні правопорушення. Організатору загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею 332 Кримінального кодексу України. Нагадуємо, що днями прикордонники в Чернівецькій області затримали ще чотирьох громадян призовного віку, які за грошову винагороду намагалися незаконно потрапити до Румунії, при цьому ховалися в спеціально обладнаному тайнику вантажного мікроавтобуса.